Ну що ж, котики-моркотики, я вас вітаю. Сьогодні ми з вами будемо говорити, знову ж таки, питання-відповіді до психолога, тому ви можете просто записатись до мене на консультації, там в Telegram, в описі YouTube каналу, да, є Telegram, різні там силочки на соцмережі, і ви там можете записатись, або просто написати своє запитаннячко в коментарях, і ми це все будемо обговорювати. І так, перше питаннячко, який вид психотерапії є найкращим, найефективнішим? Знову ж таки, як такового якогось універсального виду, що прям всім для всіх підходить, не існує. Да, є дослідження, які стверджують стосовно того, що КПТ ефективніше в більшості якихось таких видів, да, або в порівнянні там з іншими вон є більш ефективнішими. Тут ключовий момент, що а як мені цікаво? От яким шляхом мені цікаво прийти до своєї травми, поговорити зі своєю травмою і попрощатися зі своєю травмою. От яким шляхом? Говорячи про минуле, да, так би мовити, розмишляє, да, розбирає все по полочкам теперішнє і минуле, і плануючи майбутнє, чи, можливо, я просто хочу сісти з пустим стільчиком і поговорити, так би мовити, там з дуже такою ключовою дорослою людиною, так, або, наприклад, я хочу просто погратися в ось ці всі театри, або мені б хотілося прям з тілом теж попрацювати, да, тілесно терапія. Тут найкраще це ось такий метод комбінування, да, тобто в залежності від якоїсь індивідуальної особливості, найкраще так комбіновано підходити, прощупувати, да, і дивитися, яким шляхом мені цікавіше прийти до своєї травми. Ось тому, до якого у вас серце линить методу, чому ви його вибираєте? Да? Тому що дехто може вибрати психоаналіз, тому що ось дуже все глибоко, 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 да? А дехто, да, і щоб це пропрацювати, да, це їм допоможе. А в деяких моментах я хочу ось це глибоко-глибоко копатися, щоб, ну, не працювати з теперішнім, щоб не працювати з майбутнім. Отак глибоко собі ходити, копатися, ридати, копатися, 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 копатися. І це так буде класно, і все. Да? Тобто те, до чого мене серце лине, чому я туди йду, і потрібні мати ще все ж таки ось ці характеристики того, що це мені допомогло. Тобто я прийшов в психотерапію, щоб зробити то-то, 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 пропрацювати то-то, то-то, то-то і почати жити ось так, ось так, ось так, ось, да. Потім там же ж, зрозуміло, буде ось ця вся оцінка психотерапевта, ну, наскільки це реалістично, наскільки це нереалістично і тому подібне. Да? Тобто до якого серця, до якого методу ваше серце линить. Ну, тобто я вже заговорююся. От, я дуже дякую, що ви зі мною, ставте лайки, підписуйтесь, да? Підтримуйте молодих спеціалістів, які навіть путня нормально говорити не вміють.
Далі, наступний момент, як підібрати психолога. Дуже класне таке питаннячко. Знову ж таки, я тут не буду говорити червоні флажки. Ні. Вам має бути комфортно, ви маєте думати своєю головою, у вас має бути простір на власну думку, ви коли говорите. Я взагалі своїм кажу, от якщо я тебе чимось там якось так щось сказала і тебе це образило, просигналізуй мені, да, щоб ми це все обговорили. І я тоді, ага, чому ось так? Я тоді поясню, я мала на увазі ось так, ось так. От просто я, можливо, якось некоректно висловилася, да, і ось ці всі якісь моменти просвітництва, да, тобто має бути ось ця довірливість, ось цей весь такий комфорт, ось цей момент того, що ти так думаєш, це твоя думка, да, ми обговорюємо певні якісь такі моментики, да, і при цьому я, ну, такі, знаєте, тригерні важливі моменти, при цьому я безоціночно до цього всього ставлюсь, да, я тобі не розказую, та боже, фу, підараска, як ти могла з ним трахатись, фу, та нахуя ти це зробила, боже, боже, боже. Я можу сказати, да, що є певна середньостатистична норма. Норма – це що, історія про те, що більшість так живе, да, і тому це вважається нормою. Я можу про це наголосити, ми можемо обговорити, да, чи усвідомлю, що це є така норма, от, а ти хочеш отак, є певні наслідки цього дійства, да, чи ти готова до цих наслідків обговорити ці всі моменти, наскільки ти насправді це хочеш, який сенс, наприклад, те-то, те-то робити, те-то, те-то чудити, да, ось ця вторична вигода. От, ми також, тобто, просвітлювати ось ці всі моменти для того, щоб людина змогла більш реалістичніше побачити ось цю всю картину. Це моя історія. От, тому я, в принципі, орієнтуюся, да, ну, рекомендую орієнтуватися перше на те, що ви довіряєте, на те, що вам комфортно, на те, щоб ви мали більш таки правдиву оцінку, правдиве розуміння сама перед собою стосовно того, а якого ви психолога хочете, да? Він має бути таким без лиця, без міміки, чи він має бути, як я, да, з мімікою, він має вас розуміти, да, і в той же час він має все ж таки говорити, що дивись, ось так, в принципі, більш-менш нормально вважається, да, я розумію, чому ти так робиш, але зазвичай там, наприклад, робляться ось так, ось так ось. Да, чому? Тому що так якось більше прийнятно, більш ефективніше робити. Да? Тобто ви маєте відкрито говорити про свої якісь такі думки, і при цьому вас не засуджують, вас не використовують в якихось таких цілях самоствердження, тому що психолог має свою історію сам окремо пропрацювати, да, і на вас не навішувати ніякі ярлики. І ви відчуваєте, що це ви.
Ви відчуваєте, як мінімум, що ви клієнт, який прийшов за певною допомогою, і вам надають ось цю необхідну допомогу. Тому зрозумійте, чого ви хочете на цій психотерапії, по цих флажках, да, де я досягаю того, чого мені б хотілося, я отримую те, що мені допоможе, чи я цього не отримую, мною користуються, і я просто бі-бі, ба-ба, блу-блу, бла-бла, базікою без толку, і нема ніякого результату. От, тому що теж може бути таке. Я вам піддакую, я тан-тан-таран-тан-тан, да, поговорили і нічого не зробили. Це теж таке ж може бути. Далі. І тому, до речі, дуже зручно зависати якраз в цьому бла-бла-бла в минулому. Ось дуже зручно, якраз багато людей, хто це. Є ось ця вторична вигода, пиздіти про минуле і ігнорувати, да, і нічого не робити в теперішньому, не кажучи вже про майбутнє. Далі. Хлопець на першому побаченні обманув і далі також починав мене обманювати, хоча незначна кількість. Чи варто продовжувати стосунки? По-перше, потрібно оцінити ось цю всю шкалу його обману. Да? Тобто один, наприклад, його там обман стосовно того, що в нього в кошельку, ну він сказав, наприклад, що в нього там в кошельку 100 гривень, а по факту в нього там 99 гривень. Да? Ось це обман номер один. А по-друге, оцінити, що для вас номер 10, да, що він там обманює вас стосовно того, що в нього там є якась дружина. Тобто оцінити ось цю шкалу, да, що для вас більш-менш нормально, що для вас прям капець, капець, капець. Відповідно, дати певну оцінку, що от ось, наприклад, від 1 до 2 це терпима для вас шкала його обману. Зрозуміло, що ми всі люди, ми десь там обманюємо, щоб вижити чи тому подібне, да, щоб отримати своє. Але для себе ви маєте усвідомити, що є ось такий параметр, да, якщо він виходить за рамки ваші, наприклад, там уже брехня на 2 бала, це норм, а от брехня на 7 балів – це вже точно ні. Якщо він там бреше вам на 7 балів, то дякую, до побачення. От, відповідно, ви зробили ось цю шкалу, і потім дивитесь, да, от, перший момент, якщо він вам набрехав там на 1, на 2 бали, ви такі, ага, ось це я можу витерпіти сьогодні, да, і пробачити. Далі ви думаєте, чи ви могли б постійно на постійній основі пробачати ось цю брехню? Пробачати ось цю брехню на 2 бала. Чи готові ви до цього, чи ні? Далі ви також вже чітко говорите собі, що якщо це вже буде на 3 бали, то точно я уйду від нього. Далі ви також обговорюєте, чому ви взагалі з ним.
Да, ну, тобто ви усвідомлюєте, що він уже тут продовжує брехати, да, на початку, і там ще періодично підбрехує. Да, чому ви тоді з ним? Яка ось ця така вигода, яке таке бажання? От, ви безмежно його кохаєте, да, чи там, ну, що вас так зацепило? Да? Що він там набрехав, що він мультимільярдер, да? От, і ви думаєте, а вдруг все ж таки мультимільярдер і буде мільйон баксів. От, чому ви взагалі з ним? Для чого? Це теж такі моментики. От, і наступний момент, можливо, все ж таки варто довіритись його оцінці. Тобто, якщо він набрехав вам, що він там супермачомен, усвідомлюючи той факт, що він не супермачомен, що він лошпет. От, і якщо, ну, довіритись його оцінці, що він себе оцінив як лошпет, то, можливо, варто довіритись його цій оцінці, що він лошпет, і попрощатись. Тому що він з собою 24/7, він себе знає, і він, в принципі, може бути таке, що він просто побрехав, побрехав, хоча усвідомлює, що, ну, ви <laughs> не пара. Далеко не пара, просто чого б не спробувати, да, і чого б там не підбрехати. Можливо, варто довіритись його цій оцінці, що він якийсь не такий, і довіряючи йому, ви кажете: окей, дякую, до побачення. Все. Оце, можливо, також цей. Другий момент так цікаво, що дуже частенько можуть ще до психологів приходити, щоб підтвердити свою якусь оцінку, або щоб психолог знайшов вихід, да, щоб аля я змогла і з ним жити, да, отримуючи свою вторичну вигоду, знаходячись в таких стосунках, і в той же час, щоб моя совість, там, да, мій здравий глузд якось заснув, і я продовжувала ось це все існування. Да, то тут в цьому моменті вам психолог не поможе, увы, увы і ах. З психологом ви зі мною, якщо ви зі мною, да, ви будете все ж таки обговорювати ці всі реалістичні симптоми брехні, да, що це взагалі за брехня, чому він це зробив, от, яка ваша вигода. Тобто ми тут дуже будемо більш реалістично ще на цю всю історію, да, обговорювати, і тоді ви будете робити вибір. Да. Можливо, цей вибір буде не прям конкретний сьогодні, зараз все категорично, да, певний потрібний буде період. От, хоча, ну, тобто, це також різні ситуації бувають. Наступний момент суб'єктивна, сам собі психолог, ось ця суб'єктивна оцінка, чи вона насправді допоможе в роботі, чи, можливо, самостійно пропрацювати свою травму.
Ох. Давайте почнемо з того, що для того, щоб, ну, тут можна просто так сказати, ви можете самостійно робити з собою певні якісь правила, да, вправи, якийсь такий самоаналіз, який вам допоможе справитись з чимось. Не потрібно думати, що... Мені взагалі подобається історія Фрейда, да? Історія про те, що як тільки ви щось одне пропрацюєте, далі знову ж таки з'явиться щось інше, яке також потрібно пропрацьовувати. От, тому не потрібно думати, що якщо ви це все пропрацювали, з вами все попустить. Тут ключовий момент, просто поставте собі ось ці такі рамки результату. Да? Тобто, якщо я там почитав там книжечки, да, з КПТ або книжечки там ще з якоїсь якоїсь самопсихотерапії, там якогось гуру і тому подібне, і зміг досягнути свого результату, ви собі не шкодите, оточуючим не шкодите, да? Ви, в принципі, в певній гармонії з собою, в принципі, ви усвідомлюєте, що немає ось цього ідеального життя, є сьогодні, ну, сьогодні так хороший день, завтра може бути поганий, і коли ось цей поганий день, ви усвідомлюєте, да, що цей день треба просто пережити, тут треба дещо виправити, тут треба дещо скоригувати, то тоді, в принципі, окей, сам собі психолог, ви можете бути собі спокійненько. Єдине, що є все ж таки ось цей момент того, що мені сам собі, ну, недостатньо самого себе, мені потрібна ось ця така незалежна оціночка, де ось цю незалежну оціночку також потрібно бути під контролем, тримати її для того, чи я досягнув ось цього результату поставленого, чи ні. Чи я просто прийшов до психоаналітика, ми з ним поговорили про минуле, і толку цього ніякого немає. Тоже от. Тут ключовий момент, що ось ця точка зору ззовні, да, мені допомагає досягнути моїх цілей. А в деяких моментах мені, в принципі, може здаватися, що мені, в принципі, нормік, і я, типу, норм живу, хоча все одно бажано періодично десь там якось колись з кимось це, ну, обговорити. Навіть якщо ви там сказали, ні, до психологів не буду, я сам собі хороший психолог, то все одно, ну, періодично, да, в залежності, коли ви бачите, що у вас там складнощі досягнути своїх цілей, рекомендовано все ж таки прийти ось з нейтральної, да, знайти ось цю нейтральну точку зору хорошого спеціаліста і обговорити ось ці всі такі моменти, що я би хотів ось це досягати, мені це складно досягається, щоб мені тут можна було скоригувати, щоб все ж таки досягнути своєї цілі. Так, сподіваюся, що це відео було вам цікаво. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. От того, що, чесно, вже просто нерви здають від того, що виключається світло. І знову ж таки є ось цей графік. Там вони виключили, там вони, типу, на півгодини щось затримали, там вони щось ще, щось таке, щось чудять, мутять, там за 3 секунди, ой, бляха-муха, помінявся у нас графік.
Да, тобто ти вже, я пам'ятаю, що я жила по такому, да, там, так би живу по такому графіку, така з вечора його написала, а потім за 2 години, чи за годинку, чи за пів до виключення світла виявляється, що <laughs> змінився і буде ще частіше виключатися, да, і це дуже неприємненько, це все бісить просто, плюс ще це жара, плюс історія про те, коли ти в Тіктокі читаєш, що по факту світло, да, Україна там комусь там надає, а нам тут виключає, і ти такий сидиш, думаєш, та й, блядь, піздець, уже все бісить, да, уже всі достали, та як так можна, от, чого це так, і просто хочеться всіх просто поприбивати, і думаєш, ну, блядь, ну за що ти так? Та ми ж з тобою українці, за що ж ти так українців доводиш, бісиш, да, от. І знову ж таки, мені здається, що на цій хвилі, коли ось там, да, наприклад, ось електроенергія там дорожає, тут виключають, там не включають довго, там іще експортують кудись в інші країни, щоб якось підзаробити, да. А ось на цій хвилі буде щось нам підсунуть, якусь не дуже прикольну історію, де ми вже просто скажемо, блядь, заїбали. Да, дайте просто спокійно пожити. От, і знову ж таки, ось так от якось щось буде, коротше, щось буде цікавеньке нам підсунуть, тому що не просто так нас підбільшують, не просто так, да, нас уже так денервують. От, і просто буде цікавенько, що вони з цим будуть робити. На цьому в мене все. Всім дякую за нове. <laughs> Всім дякую, що ви до цього додивилися. От, і до нових зустрічей. Цьомки-мамки.